Доброго дня! Я учениця 11 класу.
Деревенко Тетяна презентує вашій увазі свій проект «Перспективи розвитку селянських домашніх господарств на півдні Одещини на власному прикладі». Ви навіть собі не уявляєте, в якому чарівному куточку землі мені пощастило народитися. Це наш Бессарабський край, це наш Болградський район, це наше прекрасне село Нові Трояни. Українське село є унікальним середовищем національного життя. Тут живе одна треть українського народу. Рівень життя сільських жителів нашої місцевості за темпами розвитку сіл залежить від розвитку рослинництва. Питання дослідження сільської місцевості, зокрема сільськогосподарського виробництва, завжди були пріоритетами. Ця проблема дуже актуальна в сучасному світі. Мета – дізнатися витрати, доходи з власного господарства. Предмет – розвиток селянського домашнього господарства. Об'єкт – витрати, доходи та розвиток власного господарства. Завдання роботи – зібрати дані про витрати та загальний дохід від розвитку рослинництва, визначити економічний прибуток власного господарства та спробувати скласти предметний каталог рослин, які вирощуються на власному городі. Село Нові Трояни має сприятливі агрокліматичні ресурси для розвитку рослинництва. Вегетаційний період триває 240 днів, а 280 днів тримаються плюсові температури. Середньорічна кількість опадів становить 450-510 мм на рік. Коефіцієнт зволоження менше одного. У 2020 році нашою сім'єю на території 35 соток було висаджено 112 плодових дерев та 834 кущі. Крім того, щорічно висаджується 2600 рослинних овочів. Аналізуючи структуру рослин, слід зазначити, що переважають рослини помірного поясу, хоча були спроби вирощувати тропічні культури, такі як киві та мандарин. Оскільки наша сім'я багатодітна і дуже любить фрукти, ми висадили багато плодових дерев, щоб кожен міг насолодитися смачними дарами природи. Серед дерев висаджено 61 яблуня, 11 слив, 10 вишень, 9 груш, 6 лещин, 5 персиків, 3 гранати, 3 киві та 2 абрикоси. Яблуня сорту Фуджі, Чемпіон та Айдоред, слива Президент, Ліпотіка та чорнослив венгерський, вишня Чекалова, груші сорту Ноябрьська Молдова, персики Київський ранній та Нектарин, гранат сорту Мюрсаль, абрикос Тріумф.
Усі дерева придбалися у питомнику «Біосад» Бочківців Чернівецької області. Висаджено 834 куща з ягодами, виноград сорту Аркадія, малина сорту Полана та Феномен, ожина сорту Локтео, полуниця сорту Квікі, смородина сорту Тибен та Бумер. Овочі висаджено 2600 кущів, баклажан сорту Алмаз, огірки Кибрія, перець трьохгранний, помідор Багіра. Усі ці культури не можуть без води та добрив. Стабільно обризгуємо, обрізаємо, підв'язуємо та розкопуємо і мульчуємо. Чи ефективне наше домогосподарство? Для того, щоб відповісти на це питання, треба проаналізувати загальні витрати та загальний дохід. В структурі витрат відноситься полив та оприскування хімікатами. Загальний дохід за рік підрахувався як середній за 3 роки і склав 142 тисячі гривень. Найбільше доходу ми отримали від малини – це 78 тисяч гривень, перцю 16 500 та ожини 15 тисяч. На завершення зазначу, ми й надалі будемо розвивати наше сільське господарство і непохитно віримо в світле майбутнє. Та запрошуємо вас до нашого найкращого села на Бессарабії, скуштувати справжню смачну домашню продукцію та на власні очі переконатися в його неповторній красі.